Друзі, вітаю, канал Масляр, мене звати Олексій. Буду кожному вдячний за підтримку українського господарства та каналу підпискою. Сьогодні хочу е, провести таку розмову відносно е, того, як я взяв шістдесят бройлерів, який я отримав вихід і дохід. Е, шістдесят бройлерів – це такий буде маленький лайфхак для того, як можна підзаробити, проживаючи в сільській місцевості. На шістдесяти бройлерах, за шістдесят бройлерів по п'ятдесят шість гривень я заплатив три тисячі двісті сорок вісім гривень. Для цього я їм взяв ще півмішка старта, хоча вони були двохнедільні, вже були пропоєні там від кокцидіозу, там, і, коротше, пропойки були їм зроблені. Це двохнедільний бройлер. шістдесят штук по п'ятдесят шість гривень. Я їм взяв е, півмішка старта, е, заплатив за нього двісті шістдесят гривень, потім сім мішків роста, це три тисячі триста дев'яносто п'ять гривень, чотири мішка фініша, тисяча вісімсот. От, е, ми почали їх вибивати, там вони були в районі е, тушки, в нас були десь
Два триста,
ну, два, два триста, два з половиною.
два з половиною.
Ми їх почали тихенько вирізати, вирізали ми їх по, як би сказати, по потребі. Там ми зробили тушонки трохи, там, по-моєму, скільки ми зробили, двадцять чотири, сорок вісім, сорок вісім банок. Тушонки зробили, з них тушонку робили, це ми сюди врахували, ми, я коли роблю тушонку, я хребти вирубую, крила не йдуть, половина крила, не йде хребет, шия, і окорочка я теж кінцівки обрубую. От, це нам лишилося на супнабор. Потім з кожної е, тушки нам лишається це печінка, серце, е, печінка, серце і желудок. От, е, <clears throat> на сіми, сіми бройлерів виходить дев'ятсот грам е, потрохів. Тобто ми лишаємо їх собі. От, е, і виходить, що ми потратили на шістдесят бройлерів, це повністю. Потратили. От, коротше, в совокупності ми потратили на, а, тобто пішли в нас затрати десять тисяч. От, тому що після, ще після чотирьох мішків фініша ми потім вже почали цього, почали м, Почали е, давати їм просто свинячі, тобто свиня- свинячу їжу. Це був старт, обичний старт, домішувати комбікорм. Тому що, в принципі, вони вже там їдять мало, особо вони не ростуть, але е, так як ми, в принципі, не хотіли їх заморожувати, то ми їх просто тримали. Їх постійно стає менше, вони стають більшими самі по собі, їх стає менше, і їм, в принципі, нормально. А, бройлер е, взяли, в нас такі, у нас взагалі їх було шістдесят один, але була одна така полукалічка, ми її зарізали, тобто ми її не враховуємо. А, у нас не було взагалі е, падіжа. Це не, не тому, що я так, ну, типу, хочу якби сказати, у нас дійсно це не було. Це скільки ми тримаємо бройлера, це перший раз. Так пройшло, що було без падіжа. От, е, і е, зараз ще жінка трохи прокоментує, з, коли, з якого віку ми почали їх вибивати, і, в принципі, як це про-, проходило. Будь ласка.
Ну, вибивати ми їх почали з п'ятдесятого дня, якраз в них були вже тушечки такі від двох до двох з половиною кілограм. І, в принципі, за місяць ми їх вибили. Тобто на той час, коли ми почали їх вибивати, їм було півтора місяця, ну там трош-, трішечки більше. І буквально за от два місяці от чоловік зараз вам розкаже, яку суму ми заробили і скільки ми за це відбили.
Тобто, е, да, е, в нас дохід получився рівно, ну, стільки, як ми за-, ну, виклали. Тобто ми заклали в них десять тисяч, отримали на виході ми двадцять тисяч. Це плюс до того, що, а, я ж кажу, ми сюди не враховуємо, ну, якби врах-, ну, ми п'ятсот, п'ятсот гривень ми заклали на це, на потроха, типу, що в нас вийшло. Але так як ми робимо, продаємо ще паштет е, з куриної печені, то в нас був вихід з цього більший. Тобто ми, ми печінку там потрохи, ну, там були в партії там по п'ять, по вісім бройлерів, що ми зараз вибивали. Печінка складалася, там получалося там півтора кілограма е, цього, і ми робили собі паштет і продавали. Тобто у нас якби такий, ну, заробіток чуть-чуть е, увеличився. Я скажу, що це непоганий м, такий якби підзаробіток. Получається, на протязі трьох місяців у вас в середньому десь заробіток буде по в місяць по три з половиною тисячі. Але треба ще одне враховувати, що ми, ми продавали тушку бро-, бройлера по сто десять гривень. На ринку люди продають на базарі по сто двадцять, по сто тридцять. Тобто це вже ви самі як хочете. Нам краще, щоб він не лежав в морозилці, краще продати чуть дешевше, але щоб він, ну, не затримувався.
От. І треба враховувати при тому всьому, що якщо ми продавали його по сто десять, то нам а, м'ясо обходилося по п'ятдесят п'ять. Тобто ми не купували, хоча ми, для, ми сюди, коли били собі, там жарили чи ще на щось використовували собі в їжу, ми рахували, сюди закладали теж як по сто десять. Тобто, ну, а ми ж його не купували, ми ж виростили його самі. Тобто, якби... Що?
Ну, ми два місяці потратили на них, виходить, що ту суму, яку осталося, що розділити просто на два.
Ну да. Тобто, виходить, якби, ну, для мене підрощений краще брати. От, е, і я скажу, це не заморочливо. Це собі, ну покажи. Ось ми встав, беремо такі кормушки, в кормушку насипав.
Угу. Да.
І воно такі поїлки. Зараз ми там поросят відлучили на продаж десять штук. Оце у нас такі поїлки. Ми в суботу, да, ми в суботу будемо вже брати бройлера.
Ніпельна поїлочка.
У нас ось,
А це в нас два ще лишилося.
да, в неділю вже їх теж, вони їдуть до своїх хазяїнів в таку віді тушки. От, і в суботу, ні, в неділю ми в суботу їх заріжемо. Сюди поки малесеньких поселимо. Вони тут побудуть, свині продадуться, і ми відправимо їх туди, до поїлок. А в перші дні ми все одно їх про... перших там два рази ми пропоюємо їх під кислюючим і від кокцидіозу. Тобто ми все одно поїмо їх з банок. Такі, що єдине, це що пропоїмо з банок для, ну, тобто, сипемо порошок від кокцидіозу. І все. А остальне підкислювач у нас іде по центральній системі водопроводу. Він зразу ж іде і свиням, і, і бройлеру. Ну, в принципі, це таке. Якби для нас це заробіток, як підзаробіток, а, подобається, і своє м'ясо куріне, і цього. І, і е, продати можна, підзаробити можна, і в особого головняка, ну, я не бачу. Тобто це не треба за ними там бігати, і ще щось. І, в принципі, це не, не навіть легше, ніж поросята. Хоча заробіток не менше, ніж на вирощ, ну, вирощуванні поросят. От. Якби таке. Ну, все. Всім дякую за увагу, дякую за підписку. Пробуйте, не бійтеся, Якщо хто переживає за те, що там клієнта не буде, куди продати, повірте, якщо почати з малесеньких партій, то поступово-поступово пропонуйте самі, самі їжте, пропонуйте, і з часом клієнт буде додаватися, і це все буде, якщо поставити на потоці, буде нормально. Головне, щоб було сухо бройлеру, була постійна вода, був постійно корм, і було тепло. В принципі, все. Все, всім дякую за увагу, пока-пока.